А знаєш, тут ще хочеться дуже сильно проговорити про здатність, нашу здатність витримувати і взагалі стикатися з болью, будь-якою, фізичною або емоційною там біллю. І якраз це і є ті капельки, да, які роблять так брудне вікно ще бруднішими. Ще більше затемнюють, запиляють наші фільтри, через які ми дивимося. Тому що якраз обезцінити, уколоти, домінувати над іншою людиною нам хочеться в моменти, коли нам самим боляче. Я витісняю, я таким чином ніби як випиваю певну таблетку обезболюючого для себе. Да, я в цей момент забираю уваги своєї власної болі і тікаю кудись, да, і виливаю його взагалі на інших людей.